Доброго дня, любі першокласники! Сьогодні ми знову зустрілися з вами на уроці «Я досліджую світ» і будемо шукати відповіді на запитання. І зимою в гості до нас свята прийшли. Веселий настрій, радість з собою принесли. Всі діти дуже полюбляють зиму. Чому? Так, бо взимку випадає сніг, діти бавляться, катаються на санчатах, лижах, ковзанах. А також узимку багато свят. Які свята ви знаєте? Так, звичайно, діти полюбляють зиму, тому що є свято Святого Миколая, Новий рік, Різдво. Но крім цих, іще існує різні народні інші свята. Це і Старий Новий рік, Хрещення, Стрітення. Про них ми сьогодні з вами поговоримо. Свято Святого Миколая, коли зимонька надходить, земля промерзає, до діточок іде у гості свято Миколая. Діти дуже полюбляють це свято, бо в цей день слухняним діткам Миколай приносить подаруночки, а діти їх шукають у себе під подушкою. Наступне свято – це Новий рік. Новий рік – улюблене свято дітей. Вони прикрашають ялинку красивими кульками, дощиком. Дід Мороз вночі приносить подаруночки маленьким діткам, а дітки їх шукають вранці під ялинкою. А переддень Різдва в Україні називають святвечором або свята вечеря. Люди зазвичай готують смачні страви. На столі повинно стояти 12 різних страв. Обов'язково повинна бути кутя. Це ритуальна страва, яку готують з пшениці та спеціального сиропу, що містить мед, мак, родзинки та грецькі горіхи. Наступне свято – це Різдво. Його в Україні святкують 7 січня. За традицією, в різдвяні дні співають вітальні пісні, колядки, величають господарів, бажають у новому році всього найкращого.
Колядин, колядин, я, бабусю, один, винеси пиріжок та поклади у мішок з руками, з ногами, щоб бігав за нами. Дітки співають колядки, ходять у гості, а дорослі пригощають їх цукерками, пиріжками та різними солодощами. 13 січня на 14 – День Меланії та Василя. Всі ці свята святкуються напередодні Старого Нового року. Характерною прикметою новорічного свята в Україні було щедрування. Люди перевдягалися і також вітали всіх із святами. Слідуче свято – це Водохреща. Його відзначають 19 січня. Це велике свято різдвяного новорічного циклу. Зранку люди йшли до річки або ставка. Там вони вирізали великого хреста з льоду. Приходив священник і освячував воду. Люди набирали собі у глечики тієї водиці та берегли її цілий рік, ласкаво називаючи водичкою Йорданичкою, бо це була жива вода, яка приносила здоров'я і красу. Ще одне свято відзначали 15 лютого. Це свято Стрітення, коли зустрічались стара зима і молоде літо. Та й за легендою вони сперечалися, кому йти, а кому залишатися. Любі діти, шануйте традиції свого народу, любіть свою Україну. Також сьогодні ми з вами будемо трошки дослідниками. Нам потрібно згадати або подумати, для чого доріжки, що взялися льодом, посипають сіллю. Згадайте, будь ласка, коли вода перетворюється на лід? Так, коли стає холодно, приходять морози, вода перетворюється на лід. Для чого ж тоді потрібно посипати доріжки?
Сіль на дорозі діє шляхом пониження температури замерзання води. І після додавання солі температура замерзання води знижується, тому сіль ускладнює замерзання води. Тому на дорозі взимку, коли випадає багато снігу, з'являється ожеледиця, можна побачити спеціальний транспорт, який посипає дороги сумішю солі та піску. І від цього сіль на дорозі діє шляхом пониження температури замерзання води. Дорога перестає бути слизькою. Зима довкола срібло розсипає, немов би ближчі стали небеса, і кожне серце в захваті стихає. Яке ж це диво! О, яка краса! Ви сьогодні були дуже розумні, спостережливі і допитливі діти. Дякую вам за увагу!